Ну, до речі, я абсолютно не впевнений, що томагавки взагалі були на кроки від відправки України. Я вам нагадаю, що сама ідея томагавків належала не американцям, а українському керівництву. З цієї ідеї виступав, зокрема, президент України. Президент Сполучених Штатів ніколи не говорив про свою готовність на цю ідею відреагувати позитивно. Він говорив про те, що він готовий цю ідею розглянути. І, можливо, вважав, що сама його готовність розглянути цю ідею є досить серйозним сигналом для президента Російської Федерації, щоб той погодився на перемир'я на російсько-українському фронті. Як ми бачимо, ця ідея Трампа призвела до такого, я б сказав, половинчастого результату. З одного боку, президент Російської Федерації, після того, як президент Сполучених Штатів став говорити про томагавки, зателефонував Трампу. І я нагадаю, що це було вперше за весь час перебування Дональда Трампа в овальному кабінеті, коли Путін телефонував Трампу, але Трамп телефонував Путіну. З іншого боку, Путін не змінив ані на йоту своєї максималистської позиції щодо припинення російсько-української війни і продемонстрував, що він готовий продовжувати бойові дії стільки, скільки це буде потрібно російському політичному військовому керівництву для остаточної перемоги над ворогом і знищення української державності. Так що Трамп, з одного боку, цими розмовами про томагавки домігся тільки одного, що Путін йому зателефонував, сподіваючись, що він зможе улесливими розмовами і обіцянками утримати Трампа від подальших різких дій по відношенню до Російської Федерації. Однак, оскільки Трамп і не думав, я думаю, жодної хвилини надавати томагавки Україні, він пішов на інші різкі дії, пов'язані з санкційним тиском на Російську Федерацію, на запровадження санкцій проти ще кількох важливих для російської економіки нафтових гігантів. Але в будь-якому разі, я думаю, що це і була ідея американського керівництва, як діяти в разі, якщо Росія поведеться непоступливо. Як ви бачите, про самі томагавки, там Трамп після телефонної розмови з Путіним, після скасування саміту президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації у Будапешті навіть і не згадував, особливо після того, як він сказав, що американцям вони потрібні самим.
Тепер розвідувальні служби США вважають, що президент Росії Путін рішуче налаштований продовжувати війну проти України і перемагати на полі бою. Про це NBC News пише із посиланням на власні джерела. І за наведеними даними, Путін зміцнився в позиції, яку обстоює з 22-го року. Що дає російському диктаторові, власне, підстави почуватися настільки впевнено?
Ну, я взагалі з 2022 року намагався пояснити, що ніяких бажань завершити війну до моменту, поки Україна не зникне з політичної мапи світу, немає ані у Путіна, ані представників політичного і військового керівництва Російської Федерації, ані у більшості представників російської еліти, ані у більшості громадян Російської Федерації. І єдине, що може зупинити Путіна у намаганні виконати цей план за стільки років, скільки буде потрібно, щоб Україна була переможена, знищена і приєднана, Це обмеження економічного, соціального і демографічного потенціалу Російської Федерації. Просто кажучи, поки у Росії будуть гроші і люди, росіяни будуть продовжувати воювати і отримувати величезне задоволення і насолоду від цієї війни. Бо для держави, яка намагається повернутися до свого статусу континентальної імперії і відновити свій геополітичний внесок в розподіл сил на землі, а росіяни саме так розглядають свою країну, війна є, безумовно, насолодою і успіхом. Набагато більш очевидним і зрозумілим для них, ніж мир. І таке бажання воювати, вбивати, грабувати і знищувати супроводжує всю російську історію, можна сказати, з появи на політичній мапі світу Московського князівства. І саме це нестримне бажання до війни, завоювання, знищень і зробило Московське князівство Російською імперією, а згодом Радянським Союзом. І це просто треба розуміти, бо це об'єктивна реальність тієї геополітичної ситуації, в яку ми потрапили після початку Великої російсько-української війни. Але для того, щоб Путін перестав себе почувати впевнено, потрібно позбавити його грошей і потрібно позбавити його людей. Тому що тоді в Росії можуть замислитися, що через певний час, це не відразу відбудеться, це теж пройде кілька років, можливо, потрібно завершити воєнні дії проти України на цій лінії, на якій на момент думок про завершення війни будуть знаходитися російсько-українські війська. Я не можу сказати, коли це відбудеться, тому що це може відбутися як, умовно кажучи, цього чи наступного року, якщо в них буде дефіцит цих сил, як і через 5-7 років нестримного, кривавого, жорстокого конфлікту у його великих стадіях. Ніхто не знає, коли це закінчиться. Немає жодної людини, яка взагалі могла б дивитися на обрій, могла б сказати українцям, що бачить закінчення цієї війни, яка відбувається на території їхньої держави. І це стосується і нас, тих, хто знаходиться тут в Україні, і це знаходиться тих спостерігачів, які зараз у світі вже сприймають російсько-українську війну не як якийсь, я б сказав, такий прикрий парадокс історії, а як нову норму. Перетворення російсько-української війни на норму – це і є справжня геополітична катастрофа. Це те, що колись історик Тімоті Снайдер, говорячи про Україну і прилеглі до України території, називав кривавими землями. Українські землі знову стали кривавими і поки що немає ніяких реальних можливостей говорити, коли це зміниться реально. Але якщо буде серйозний економічний тиск на Російську Федерацію, якщо це не обмежиться виключно конфіскацією можливостей для продовження нафтових поставок, якщо будуть нові рішення, пов'язані із зменшенням можливості російського нафтопереробного комплексу, російського військово-промислового комплексу, якщо будуть інтенсивні кроки по знищенню російських військових об'єктів і нафтопереробних об'єктів на території Російської Федерації, якщо росіянам буде не вистачати грошей на війну, а такі країни, як Китайська Народна Республіка чи Індія, будуть не у захваті від продовження цих подій, будуть прагнути до перемир'я і будуть вимагати від Москви погодитися принаймні на тимчасове перемир'я для того, щоб не створювати нових приводів для конфронтації цих країн із Заходом, певна можливість для завершення війни може виникнути.
Давайте послухаємо міністра фінансів США Скотта Бессента, який коментував нафтові санкції Сполучених Штатів і говорив про те, що Росія повинна відчути біль негайно. Прошу пряму мову.
I can tell you that we've already seen India has done a complete halt of Russian oil purchases.
Індія вже припинила закупівлі російської нафти. Багато китайських нафтопереробних заводів зупинилися.
Many of the Chinese refineries have stopped.
Ви справді оприлюднюєте те, що каже російський пропагандист?
And Margaret, are you really going to the public what a Russian propagandist says?
Що він може сказати? Що це буде жахливо і змусить Путіна до переговорів? Російська економіка – це економіка воєнного часу.
I mean, what else is he going to say?
Зростання практично нульове, інфляція понад 20% і все, що ми робимо, призведе Путіна до переговорів.
That, oh, it's going to be terrible and it's going to bring Putin to the table? Of course. The
Саме нафта фінансує російську військову машину і, гадаю, ми можемо суттєво зменшити її прибутки.
Russian economy is a wartime economy. Growth is virtually zero.
Ну і от водночас Інститут дослідження війни пише про те, що Кремль максимально посилює зусилля, спрямовані на те, щоб змушувати США ухвалювати рішення і приймати мир на вигідних для Росії умовах. Я просто хочу почути вашу думку. Чи на вашу думку, чи як ви вважаєте, от ці санкції, які запроваджені були вже тиждень тому, чи вони насправді є настільки болючими для Кремля, щоб змусити Росію і Путіна переглядати свою політику?
Ну, дивіться, в короткостроковій перспективі ці санкції можуть дійсно датися в знаки на ситуації з російськими прибутками. Але це тільки в тому разі, якщо вони будуть ці санкції виконуватися протягом довгого періоду часу. Я вам хочу нагадати, що ще дві великі фірми російські нафтові, Сургутнефтегаз та Газпром Нафта, вони знаходяться під американськими санкціями ще з 2022 року. І це зовсім не означає, що вони не поставляють нафту до таких країн, як Китай і Індія. Зараз у Роснефті і Лукойла настане період адаптації до санкцій. Це означає, що вони будуть відмовлятися від певної кількості свого майна за кордоном, що вони не зможуть перевозити легально якусь кількість нафти, яку вони перевозили до тієї ж Індії, що індійські нафтопереробні заводи будуть, я би сказав, принципово і відкрито відмовлятися від російської нафти, щоб не потрапити під західні санкції. І можна говорити, зараз є різні оцінки експертні, які є досить, я б сказав, різними. Але можна говорити про те, що російський бюджет дійсно може втратити велику кількість грошей у цей проміжний період. Це дійсно може статися так, і ми це можемо все з вами побачити. Але потім може наступити період адаптації. От в чому проблема. Коли і Індія знову розпочне купувати нафту у цих заводів, просто інакше переоформлених. А Китай, як ми бачимо, навіть не намагається припиняти. І під час зустрічі з головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном Трамп фактично визнав, що у нього немає можливостей тиснути на Китай. І що Китай вже давно купує російську нафту, і тут нічого особливо не поробиш. Ви, може, помітили, що під час перемовини з головою Китайської Народної Республіки і перед цими перемовинами Дональд Трамп зовсім не згадував про те, що він збирався ввести 500% тариф для Китаю, якщо Китай продовжить купувати російську нафту. Значить, треба чітко сказати, Китай продовжить купувати російську нафту, якими б не були американські санкції, і здебільшого, і Сполучені Штати не здатні на це вплинути.
А Японія продовжить купувати російський скраплений газ.
На певні нафтопереробні заводи, можливо, здатні.